У лісі йде останній місяць осені, і всі звірята активно готуються до зими. Ось мишеня несе у свою нору багато ягід, а ось хом'ячок набив щоки горішками та жолудями. Він теж несе їх до себе в дім. А ще в лісі мешкає борсук Ном, якому зовсім не подобається, як поводяться звірята. Чого ви так метушитесь? Зима ще не скоро, а їжа нікуди не дінеться. Краще давайте розважатися. Мишеня, підемо в озері купатися? Ні, борсучок, я дуже зайнятий. Потрібно поповнити запаси у моїй норі. Не дуже то й хотілося. Гаразд, я сам відпочиватиму. Барсук пірнув у озеро і почав хлюпатися. Як класно! Чому ніхто цього не розуміє? Напевно, я найрозумніший. Так, барсук купався, купався, поки йому не набридло. Треба знайти собі іншу розвагу. Гей, хом'ячок, підемо на гойдалках гойдатися. Ні, скоро зима, і треба поповнювати запаси їжі. Фі, нічого ти не розумієш. Гойдалка – це так здорово. Гаразд, я сам погойдаюся. Ном заліз на гойдалку і почав розгойдуватися. Туди-сюди, туди-сюди. Уї, ура! Але потім Ному набридло, і він зістрибнув з гойдалки. Після таких розваг непогано б підкріпитись. Барсук знайшов великий кущ з ожиною і почав оплітати ягоду одну за одною. Ням, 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 як смачно! Який я розумний! І відпочиваю, і смачно їм. А головне, не марную час даремно. Слова Нома почув їжачок, що проходив повз. Він кульгував, але теж готувався до зими, як міг. Послухай, борсучок, не їж усі ці ягоди, залиш трохи на зиму. Їжачок, я краще за тебе знаю, як мені чинити. Їжі в лісі багато, вона нікуди не дінеться. Ох, і чому лише я це розумію? Ех, борсук, якщо задиратимеш ніс, то точно потрапиш у біду. За мене не хвилюйся. Ням-ням-ням. Розумні звірі у біду не потрапляють, я сам розберусь. Ням-ням-ням. Їжачок залишив упертого борсука і пішов додому. А Ном з'їв останню ягоду з куща. Ох, здається, я об'ївся. Треба поспати, завтра продовжу розважатися. Ном забрався у свою нору, сховався під ковдрою і заснув. Поки він спав, у лісі несподівано для всіх випав перший сніг. Таких сугробів ще не було. Навалило так навалило. Вранці борсук, як завжди, виліз із нори, щоб поснідати, але тепер їжі не було видно. Все сховалося під товстим шаром снігу. Ой, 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 звідки стільки снігу? Чому мене не попередили? Ой, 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 що ж робити? Злякався Ном. Повз пробігав заєць, і борсук його зупинив. Заєць, заєць, допоможи мені, будь ласка. Я дуже хочу їсти, а їжі в мене немає.
Добре, я допоможу тобі. Йди за мною. Я знаю, де багато їжі. Барсук зрадів і пішов за ним. Ось їжа. Ми прийшли, сказав заєць. Гном побачив тільки велике повалене дерево і спитав, а що ми їстимемо? Як що? Кору, вона дуже смачна. Тобі сподобається, спробуй. Гном відкусив маленький шматочок і відразу сплюнув. Фу, яка гидота! Як ти це їси? Вибач, заєць, але я піду далі. Барсук продовжив пошуки їжі, але нічого не міг знайти. Натомість він зустрів лося. Лось, допоможи, будь ласка, я дуже хочу їсти, а їжі ніде немає. Ти помиляєшся, борсук, їжі в лісі повно. Іди за мною. Вони підійшли до ялинок, і лось сказав: ось, ці голки дуже смачні, спробуй. Гном почав жувати ялинкові гілки і відразу сплюнув. Ай, яка колюча їжа, жах! Пробач, лось, але я піду далі. Втомлений гном ходив лісом у надії знайти хоч щось їстівне, але навколо був тільки білий сніг. Незабаром він зупинився біля старого будиночка, що потопав у снігу. Ох, може, я тут передихну поки що? Але, потягнувши ручку дверей, він зрозумів, що двері замкнені, значить, там хтось живе. Барсук постукав у надії, що йому хтось відкриє, а зустрів його той самий їжачок. Ти що тут робиш, борсук? О, їжачок, знаєш, я їсти хочу, а їжі немає. Ти не міг би мене нагодувати? Їжачок дозволив барсуку увійти всередину і сказав: я не зміг набрати багато їжі цього року, тому ми будемо їсти дуже мало. Добре, їжачок, я обіцяю їсти зовсім трохи. Пробач, що я так погано поводився, і дякую, що впустив. Так усю зиму й прожили борсук з їжачком, скромно поїдаючи ягоди. А коли настала весна, гном вирішив посадити так багато ягідних кущів, щоб усім вистачило їжі наступної зими.